Сумчани висловили недовіру діючій міській владі. Відбулося це на засіданні голів квартальних комітетів. Зокрема, люди зазначили, деяким департаментам у місті немає жодного діла до приватного сектору. Мовляв, нехай живуть як хочуть. Про кого мова та які нагальні проблеми у містян – далі.
За цими дверима людно, а пізніше ще й гамірно. Усе тому, що поспілкуватися з мером прийшли більше 70 голів квартальних комітетів приватного сектору. Їх турбують проблеми, які влада не може вирішити роками. Микола Васильович знайшов одну з причин цьому – непрофесійність кадрів, які працюють у важливому для Сум департаменті.
Навіщо ви держите такого директора департаменту, як Яременко, або такого замісника, як Камінська Тетяна Сергіївна? Вони нічого не робили і робити не будуть ніколи. Відкрито три кримінальних справи. Оце вам характеристика їхньої роботи. Поміняйте їх.
Представниця департаменту, в бік якої чоловік і сипав звинувачення, мовчки сидить і не коментує ситуацію. Аж коли жінки переходять до конкретики і називають реальні проблеми.
Зараз не проїде ні скора, ні я не пройшла, люди падають у ту грязюку. Хай вийде Шило і подивиться, що там робиться по тих земляних роботах.
Це внизу.
Відповідь влади коротка.
Должны понимать, земляные работы.
Про проблему цієї жінки та мешканців Тополянської ми розповідали вам раніше. Там вже майже рік намагаються прокласти водогінні труби, але через те, що роботи ніяк не можуть завершити, а земля розрита, люди не можуть нормально пересуватися вулицею. Люди втомилися чекати дій від влади роками, а тому покликали на своє засідання представника молодого покоління, покладаючи на нього чималі надії.
Першим завданням і народних депутатів України від нашого міста, і депутатів міської ради, безпосередньо і міського голови є розробити механізм передачі частково з тих повноважень, які є у них, на користь голів квартальних комітетів і забезпечити їх фінансовими ресурсами, щоб вони не ходили по кабінетам і не вибивали гроші на вирішення своїх нагальних питань.
Збираючись сьогодні, голови квартальних комітетів намагалися знайти допомогу міської влади. Та чи приймуть чиновники проблеми людей до уваги? До пуття ніхто й не зрозумів. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини СТС.